В цьому відео ми розглянемо таку річ, популярну і дуже часто користуючу, як масштабування об'єктів в SketchUp. Чесно кажучи, я про це дізнався вже коли досить довго працював в SketchUp, і я думав, що масштабування – це чомусь якась така дуже приблизна річ. Але, як виявилося, ні, SketchUp має можливість точного масштабування будь-якого об'єкту, і дуже класно і зрозуміло ця річ працює. Отож, наприклад, уявіть собі, що у нас, наприклад, є якийсь файл, і він не в масштабі, точніше модель. Наприклад, беремо рулетку і міряємо звідси сюди, має знизу тут видно справа 35,98 шириною. А нам треба 5 метрів. І щоб зробити нам цю, скажімо, відстань 5 метрів, це відбувається дуже-дуже просто і легко. Ми знову ж таки беремо рулетку, нажимаємо клавішою точку А і точку Б, яку хочемо відмасштабувати. Ще раз клікаємо. Нічого не робимо, просто клікнули. І як бачимо, у нас є тут 35,98. Ми на клавіатурі можемо, наприклад, вказати, що це має бути довжина в 5 метрів. І нажимаємо Enter. І далі нас SketchUp запитує, чи ви хочете підтвердити те, що ми будемо масштабувати цей об'єкт. Нажимаємо Yes. Ось, і тепер ми заходимо знову сюди. Беремо, клікаємо тут і тягнемо сюди, і бачимо, що наша відстань стала 5 метрів. Ось так просто працює масштабування в SketchUp. Це працює абсолютно до будь-якого об'єкту, який є в SketchUp. Навіть якщо у вас є, скажімо, текстура. Уявімо собі, що це чисто для прикладу, що ця, скажімо, довжина, вона тут 14829, а вона має мати, скажімо, 17 метрів. Беремо знову ж таки рулетку, клікаємо. Так як це растрове зображення, у нас тут немає ніякої прив'язки, просто десь максимально близько до цього клікаємо і тягнемо до точки B, яку хочемо масштабувати. І так само ось тут. 14825. Клікнули і бачимо тут число. Нічого не роблячи на клавіатурі, ми вводимо, хай буде, давайте там 17 метрів має бути ця довжина. І Enter. І питає, чи ми хочемо це збільшити. Так, ми хочемо це збільшити. І тепер міряємо. Так як у нас це растрове зображення, у нас тут така приблизна точність. Ну, як бачимо, 17 метрів. Плюс-мінус 17 метрів має ця довжина. Отак працює масштабування. Але слід зауважити, що ми, масштабуючи ось цю річ, у нас відмасштабувалося все, що є в сцені. Тобто цей будинок, що ми раніше робили його 5-метровим, він вже має 5734. Тому слід взяти це до уваги. Коли ви щось масштабуєте, то краще це робити в окремому файлі. Відмасштабували, а тоді Ctrl-C чи там Берете, відкриваєте інший SketchUp і туди вставляєте вже відмасштабовану річ. Це все, що потрібно знати про масштабування. Якщо раптом ви знаєте якісь ще інші прийоми, пишіть в коментарях, ми обов'язково їх розглянемо, переглянемо. Це розвиває нашу спільноту. І дякую за увагу, лайк і підписка, і до нових відео.